За напад на таксиста волинянина судять шостий рік. Була погана чуйка. Як покарали ухилянта. У Піщі планують реставрувати маєток Гутовських. Ремонт проспекту Волі, чисте місто. Подробиці сесії.
До вашої уваги підсумковий випуск новин середи тридцять першого травня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Луцьк зустрів гуманітарну місію на щиті, що повертає додому полеглих на війні героїв. Жалобний кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про час і місце поховання кожного захисника повідомлять згодом. Завтра, у четвер, першого червня, Луцьк прощатиметься із загиблим героєм Ігорем Кузьмічем. Герою назавжди лишиться сорок років. Він загинув двадцять восьмого травня під час виконання бойового завдання біля села Богданівка, що на Донеччині. Відспівування загиблого лучанина відбудеться з одинадцятої години у кафедральному соборі Святої Трійці. Берестечківська громада у скорботі. Двадцять восьмого травня перестало битися серце мешканця села Кутрів Леоніда Прокопчука. Герой місяць не дожив до свого п'ятдесятип'ятиліття. На території громади оголосили триденну жалобу. Коли захисника зустрінуть вдома, повідомлять згодом. Вічна шана полеглим військовослужбовцям та співчуття їх сім'ям. Сьогодні зранку сталося Д Т П на вулиці Володимирській у селі Забороль на автодорозі Ейч двадцять два. Не розминулися легковики Land Rover та Renault Megane. Патрульні поліцейські встановили, що водій автомобіля Land Rover не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою та не дотримався безпечної дистанції. Унаслідок цього і відбулося зіткнення із Рено Меган. Легковик саме зупинився та збирався повернути до села Забороль. Учасників аварії оглянули працівники швидкої. Вони від госпіталізації відмовилися. На винуватця Д Т П склали протокол.
Ну і напередодні на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин у селі Воля Ковельська сталася аварія. Вантажівка «Вольво» збила велосипедиста, місцевого мешканця. Постраждалий із травмами потрапив до відділення реанімації. За кермом вантажівки був мешканець Ковельщини. Транспортний засіб вилучили. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. У Луцьку на вулиці Львівській аварія за участі двох автівок. Як повідомили поліцейські, «Опель» намагався перелаштуватися в іншу смугу, проте не дотримався безпечної швидкості та влетів у «Рено». На порушника склали протокол. Оголосили про підозру волинянину, котрий незаконно придбав і зберігав бурштин на понад сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Під час обшуку в оселі мешканця Володимира поліцейські виявили та вилучили понад дванадцять кілограмів сонячного каміння. Як з'ясувалося, чоловік незаконно придбав бурштин і зберігав у себе вдома. Згідно з висновком експерта, вартість каміння понад сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Слідчі оголосили волинянину про підозру. Триває слідство, ну а підозрюваному загрожує від чотирьох до семи років неволі із конфіскацією майна. Прокурори вимагають від Берестечківської міськради розробити історико-архітектурний опорний план Берестечка. Як з'ясували прокурори, попри те, що місто включене до списку історичних населених місць Волині, а Міністерство культури та інформаційної політики вже зверталося до міської ради щодо необхідності розробки історико-архітектурного опорного плану, такий план і досі не розробили. Його відсутність є загрозою самовільної хаотичної забудови історичних центрів на території, а також може сприяти знищенню історичної спадщини громади. Тож прокурори через суд вимагають, аби міську раду зобов'язали таки розробити історико-архітектурний опорний план міста. Порізав щоку, душив за шию, кусав за пальці. Все через прохання заплатити за проїзд. Замість заплатити за таксі, пасажир накинувся на водія з ножем. Бійка тривала хвилин двадцять. А суди тягнуться вже шостий рік. Справу про напад на таксиста розглядають в першій інстанції вже втретє.
Ці події відбулись ще в дві тисячі сімнадцятому. Тоді молодик під кайфом взяв собі таксі з Луцька додому в село Княгининок. Бездумно покружлявши хитросплетіннями вулиць обласного центру, врешті доїхали на місце призначення. На прохання таксиста розплатитись, пасажир сказав, що візьме гроші з дому. Проте повернувся не з готівкою, а кухонним ножем, яким почав хаотично розмахувати. Зав'язалась бійка, під час якої таксисту добряче дісталось. Йому порізали чоло, душили за шию та кусали за пальці. Водій побіг до сусідів нападника кликати на допомогу, а пасажир взявся доганяти того на його ж таксі. Як свідчив у суді таксист, наздогнав нападник його вже з другим ножем.
Між ними знову зав'язалась бійка, під час якої він міг забрати у Воробея другого ножа, оскільки перший так і залишився у його спині. А коли прибіг сусід, то вибив цей ніж вже з його потерпілого рук, оскільки вирішив, що саме він наносив ним удари.
Поки пасажир з водієм бились, сусід, власне, і викликав поліцію. Що ж до нападника, то його судять за двома статтями, які стосуються незавершеного замаху на умисне вбивство та крадіжку авто, ось уже шостий рік. За ці роки чоловік визнав свою винуватість, списуючи ці вчинки на наркотичний стан. Ба більше, навіть таксист, схоже, йому пробачив. Та й суд першої інстанції виносив вироки двічі. Останнім чоловіка звільнено від відбування покарання за тілесні ушкодження і крадіжку авто у зв'язку із закінченням термінів давності. Втім, прокурори наполягають, що судити чоловіка треба саме за статтею стосовно замаху на вбивство і покарати позбавленням волі. Апеляційний суд знову повернув справу на повторний розгляд.
Ну, почався судовий розгляд, дослідження матеріалів досудового розслідування. За стільки часу потерпілий не має ніяких претензій, знаходиться чи в Польщі, чи в Німеччині. Ну, він виїхав не ввиду воєнного стану, а ще раніше на роботу. І, ну, я не знаю, як суд тепер буде розглядати. Та й останній раз він зв'язувався десь посеред поля з автомобіля, з засобами зв'язку. Ну, і типу, вже суд як може, так і розглядає вже ту справу, хоча вже і вона не цікава нікому, і сроки пройшли. І останнє рішення, останній вирок суду був вже, якщо йти по тих тілесних ушкодженнях посередньої, середньої важкості і по угону автомобіля, вже минули сроки притягнення до відповідальності.
Схоже, учасники цієї історії вже й самі втомились ходити на суди, бо не було ні постраждалого, ні його кривдника. Суддя виносить ухвалу здійснити примусовий привід обвинуваченого на наступне судове засідання. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Йому вручили повістку, а він умисно не прийшов до центру комплектування. Такий випадок стався у одному із сіл колишнього Локачинського району Волині. Хлопця взялися судити, але він навіть не став придумувати якихось поважних причин своєї неявки. Як на духу розказав, що вчинив так умисно. Як його покарали, бачили наші журналісти.
Цей хлопець приїхав без адвоката і не заперечує, він справді умисно не прийшов до центру комплектування. Торік влітку пройшов медогляд. Військово-лікарська комісія визнала його придатним для служби в армії. У грудні хлопцеві вручили повістку, і вже наступного дня той мав бути у назначеному місці. Його чекали, а він взяв і просто не прийшов. Ніяку поважну причину не повідомляв. Чому проігнорував повістку? Відповідь коротка.
Умисно не прийшли у військкомат. Розкажіть, чому?
Була погана чуйка. Все.
Дві жінки поруч, мама і сестра. Покарання за ухилення від призову від трьох до п'яти років ув'язнення. Усе обернулося м'якшою карою. Спочатку вирок районного суду.
Позбавлення волі на строк чотири роки. На підставі статей сімдесят п'ятої сімдесят шостої звільнено останнього від відбуття покарання, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Періодично з'являтися до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Прокурор зауважує, що якщо хлопець щиро розкаявся і сприяв розкриттю злочину, то покарання не може перевищувати дві третіх максимального терміну ув'язнення. Просить у суддів залишити юнака на іспитовому строці.
Щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, визнання вини обвинуваченим та відсутність обтяжуючих покарання обставин. Ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції підлягає скасуванню з подальшою його зміною з призначеним покаранням у виді трьох років чотирьох місяців позбавлення волі та з подальшим звільненням від відбування покарання з іспитовим строком два роки.
До армії не потрапив, отримав випробувальний термін. Та чи може така судимість стати своєрідною індульгенцією від подальшої мобілізації? Поза камерою прокурор зауважує, що хлопцеві можуть і повторно вручити повістку. А от суддя задає риторичне питання: а як же ж тоді він буде з'являтися для реєстрації? Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Підтримка військових, додаткові укриття, облаштування проспекту Волі, чисте місто та ще ряд інших важливих для громади та її мешканців питань сьогодні розглянули під час сесії Луцької міської ради. Яких змін в обласному центрі Волині чекати далі?
Під час пленарного засідання сорок п'ятої сесії депутати розглянули ряд земельних питань та внесли зміни до бюджету Луцької міської територіальної громади. Обранці проголосували за виділення коштів для полігону твердих побутових відходів у селі Брище. Також депутати підтримали рішення про відкриття ще одного центру управління відходами, куди мешканці матимуть нагоду привезти великогабаритне сміття. Він буде розташований на території ем же ка у дворах між проспектом Соборності та вулицею Ветеранів.
Для того, щоб не відбувалося накопичування цих відходів Тому що ми можемо часто бачити, що люди викидають побутову техніку стару поруч з контейнерними майданчиками, люди викидають е, меблі, дивани, ліжка, матраци. Для цього потрібно їздити з маніпулятором, збирати. Це додаткові витрати на підприємство, це додатковий час. Ну, звичайно, що воно створює непривабливу естетичну і санітарну обстановку. Тому будуть далі мережа цих центрів управління відходами по місту розширюватися.
Відновились перемовини щодо повернення дитячої залізниці на баланс Луцької міської територіальної громади. Сьогодні ухвалили рішення про передачу двох вагонів дитячої залізниці.
Залізниця в умовах війни мала дуже серйозні задачі, тому ці переговори були затримані, і результатом їх є те, що ті два вагони, які раніше нам передавати не збиралися, бо залізниця мала на них свої плани, тепер передають. Я прошу вас прийняти, підтримати ці зміни. Вони фактично полягають в тому, що ми доукомплектовуємо комплекс двома вагонами. Наступний етап – це рішення Кабміну про передачу.
Також виділили майже десять мільйонів гривень на забезпечення військових частин та підтримку наших захисників. п'ять мільйонів з бюджету міста спрямували на пам'ятники загиблим та реконструкцію алеї почесних поховань на цвинтарі у селі Гаразджа.
Взяли на себе зобов'язання встановлювати пам'ятники нашим загиблим, тому необхідно передбачити п'ять мільйонів гривень на встановлення пам'ятників та реконструкцію алеї почесних поховань в селі Гаразджа для департаменту житлово-комунального господарства за рахунок зменшення видатків управління капітального будівництва на рахунок на реалізацію інвестиційних проєктів.
На благоустрій територіальної громади передбачили три мільйони гривень.
Хочу сказати, що виділили кошти на поливальний автомобіль для нашого комунального підприємства «Парки і сквери». Зараз під час реконструкції проспекту Волі на ділянці, яка підлягає реконструкції, буде висаджено близько ста сімдесяти дерев, чотири тисячі кущів, буде посіяна велика площа газонів. Це все необхідно поливати. Ця поливальна техніка, яка у нас є, вона застаріла, вона не справиться з такою кількістю.
Очільник міста каже, що роботи по облаштуванню проспекту Волі триватимуть до кінця року, проте проїзд для автомобілів буде відкрито зовсім скоро.
Наразі ділянка від вулиці Шопена до Київського майдану перекрита, відбувається підготовка до вкладання верхнього фінального шару асфальту, здійснюють підняття люків, підняття зливових решіток, решіток зливової каналізації і найближчим часом будуть переходити до асфальтування. І, за словами підрядника, орієнтовно за два тижні проспект Волі буде відкритий, якщо не буде якихось погодних катаклізмів, затяжних дощів, які зможуть завадити нам завершити цю частину робіт.
Окрім того, депутати виділили на капітальний ремонт укриття Палацу учнівської молоді один мільйон вісімсот тисяч гривень. На встановлення відеокамер на проспекті Відродження у рамках проекту «Безпечне місто» спрямували понад два мільйони гривень. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
У селі Піща Шацької громади хочуть реставрувати старовинний польський маєток. Точніше, частину маєтку, адже зберігся лише будинок керуючого справами, каплиця та млин, в якому ще не так давно молотили зерно. І навіть зараз, якщо за діло візьметься добрий спеціаліст, він може запрацювати. Відтак принесе користь для села одночасно і в практичному плані, і культурному. Адже село Піща може стати принадою для туристів. Окрім того, що воно знаходиться у Піщанському гідрологічному заказнику, в Піщі є багато історичних пам'яток, які, безумовно, варті уваги.
Тут не будують туристичних баз і відпочинкових комплексів, адже це Піщанський гідрологічний заказник. Зате поціновувачам саме зеленого туризму це місце точно припаде до душі. Село Піща розташоване на березі мальовничих озер Велике Піщанське та Мале Піщанське. Тиша, спокій, а ще безліч цікавих історичних місць. У селі Піща розташована церква Казанської ікони Богородиці, пам'ятка архітектури і містобудування національного значення, яка зведена у тисяча вісімсот першому році, та цвинтарна каплиця. Також цікавого тут є залишки маєтку Гутовських, який належав Фадею Гутовському. Гутовські проживали у Піщі до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось тут і була розміщена садиба. Біля місця, де збереглися рештки фундаменту, розташований меморіал, який створили на спільній могилі.
В сорок другому році, от двадцять другого нуль шостого, німці розстріляли цілі сім'ї наших односельчан, бо вони не покорялися їхньому режиму. О, і тут вони захоронені, от двадцять сім чоловік, і всі, вся родина.
Це, це ви своїми силами створили цей пам'ятник?
Ми тако реставрували родичі, ну, так, то їхніх предків, давали гроші, а ми вже своїми силами з їхніми родичами встановлювали, були поломаний забор, все знаходили, щоб такий самий був, і реставрували, зробили.
А ось це, власне, і є стародавня каплиця. Дуже добре зберігся будинок керуючого справами. Ще не так давно тут була сільська контора. Дім вражає архітектурою, його планують реставрувати. Уже навіть купили нові вікна.
У нас проживав тут пан Гутовський, а тут в цьому будинку проживав його управляючий. Його дуже багато людей працювало, в його була маслобойня, ну, багато і рибні консерви. Він такий потужний був, багато землі було в його.
І люди розказують, старожили, що він дуже добрий був такий пан. Не по других панах, що раби були тоді ж, батраки, що обіжали сильно пани, а наш пан був хороший. О. В двадцять дев'ятому році приїжджав польський президент сюди. Тут рядишком була маєток Гутовського, але вже його, на жаль, немає.
А от реставрацію, бачу, робите. Це що таке?
Так. Ну, ми хочемо, от вже позабивали окна, щоб не, знищ, не, не знищили далі будівлю, то заказали окна вже своїми силами, наше О Т Г помогло, наш голова Сергій Карпук влучився в цю працю, щоб таки залишити туристів сюди підтягнути, польські, щоб що ми таки історію бережемо, не знищуємо, а щось таке сохраняємо.
Будинок з високими стелями та вікнами, грубки, які були у ньому, уже давно порозбирали. Ось ми можемо побачити старовинну цеглу, з якої був зведений цей дім. Вона значно ширша за сучасну.
Кришу робили тут, або текло. Ну, тут ото потолка реставрували трошки, щоб не затикало, не далі не рушило. Бачите, затикало, підлога почала гнити.
Реставрації потребує і млин, який теж належав до господарства Гутовських. Ще не так давно він працював.
Мені розказували старожили, що то була, душили масло тут, а потім зробили ото млин. Тут і для худоби мололи ото жорна з каменя, а тут от мололи на перший, другий, третій сорт муку для хліб, на хліб. О. Воно ще було справне в двохтисячному році, ще привозили і мололи тут наші, і навіть з других сіл возили сюди до нас. Бо дуже смачний хліб тут пеклений, то не так зараз б'ється желізом, а тут все ще естественне, колишнє, польське, то пана Гутовського. Дуже та нас в планах є все і так реставрувати, зробити. О, це, це круто, бачите ще.
Тобто тут можна навіть зараз молоти муку?
Ну, да, решета всі, що там пошукати, всі жолоби поробити, де вже прогнили. А так, технічно він був справний до послідку.
Цей млин може стати не лише туристичною принадою, а й приносити практичну цінність, підлатати дах, налагодити механізми, оновити і можна знову використовувати його для помолу. Щоб реставрувати старовинні будівлі, потрібні чималенькі кошти. Наразі війна внесла свої корективи, але, як розповів нам Петро Мегель, до цього питання обов'язково повернуться. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
І це усі новини на сьогодні. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора.
У перший день літа на території України очікується сонячна і без опадів погода. Подекуди повітря прогріватиметься до двадцяти п'яти градусів. На заході очікується тепла, ясна і без опадів погода. Вночі від дев'яти до тринадцяти тепла, удень від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів тепла. У деяких східних областях погода буде похмурою, але без опадів. Тут уночі від десяти до чотирнадцяти градусів тепла, удень від дев'ятнадцяти до двадцяти двох. На півночі сонячно, температура нічної пори від восьми до десяти градусів, денної від двадцяти двох до двадцяти чотирьох. На півдні спостерігатиметься невелика хмарність. Тут уночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, удень від двадцяти одного до двадцяти п'яти тепла. У центральних областях сонячна і без опадів погода. Тут уночі від дев'яти до одинадцяти градусів, удень від двадцяти одного до двадцяти трьох тепла.